По шкірі дотично. Палити не можеш, а час виставляє павучу сторожу. Утішуся злетом, горняточком кави. Ти любиш, не брешеш, а очі лукаві. Тут джаз, надихає охвітна береза. Ти пий, ось цукерка, я вельми твереза. Ось рибка надії, близь-близь між тарані. Тобі некомфортно, я Майя, не Аня. Кастровані тигри, вгодовані сойки, і блюз недослуханий тлумиться зойком. Розкремсаний спокій, безсоння. Навіщо? Торішній жасмин, шкаралуща і кліщі. Тонка прозаїчність, метелик на шторі, прасіті лілові в білому морі. Це меганаївність, весна-забаганка, жмуточок поезії, розсипана манка. Замотую пальця, поранив осотом. Малюєш русалочку зеленороту. Картина вже продана, трішки сумливо. Ти хочеш у Хіос, там сміх і оливи. А тигрів дратують осінні мурахи, у двері ослиці, по слову, по лахи. Із яблучних зернят приносять намиста. Не бійся мене, я остання, пречиста. Душевні стриптизи і голка довженна, я вприснула сяйва у ляльчині вени, лягаю вдивлятися в малева босха, медина у слонів, знекрилені оси. Міняю турботи на протуберанці, черв'як дощовий у кільковій бляшанці. Паєтки пришила, гукають сови, злинаю, ідуть холоди птахолови. Лишаю любові крупинки робусти, а муза сміється, ой, леле, попустить. В цинобрових нетрях ваксується шкіра, ти моря глибини сім-картою зміряв.